Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Ната Островська. І зазвичай у цій порі ми намагаємось показувати виробників Б П Л А, ребів, які працюють задля перемоги, які працюють над тим, щоб допомагати нашим військовим ефективно вигравати цю війну. І сьогодні в нашій студії Владлен Нікітін, виробник Б П Л А та ребів для фронту.
Вітаємо вас, Владлене.
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали. Ну, розкажіть е, коротко поки що про номенклатуру дронів, які ви виробляєте. І е, ми бачимо тут там маленькі такі, е, там, ну, знайомі всім вже еф пі ві, маленькі дрони, дрони на оптоволокні, реби. Розкажіть коротко.
На даний час ми виробляємо велику кількість різновидів еф пі ві-дронів. Це від маленького для тактичного використання або агентурного використання підрозділами. Дуже така цікава штука. Звісно, дрон на оптиковолокні, як всі кажуть, зараз це актуально на такому.
Дуже актуально, тому що зазвичай кажуть, з боку росіян вони активно використовуються, і ми намагалися вишукувати варіанти для того, щоб ефективно ним протидіяти.
Угу.
А тут ми вже бачимо наш український дрон на оптоволокні. Наскільки він поширено застосовується зараз на фронті?
Він дуже ефективно працює. Ми розробили самостійно і методи з самої комплектації дрона, і ми самостійно зробили контролер. Це повністю, як скажімо, наша розробка і своє виробництво. Використовується він часто.
А в чому його переваги?
Він не, як сказати, РЕБ його не подавлює завдяки тому, що передається з допомогою цього волокна сигнал і відео передається.
Це такий тоненький дріт, от ми бачимо взагалі.
Так, так. По ньому передається та і відео, і
Я не знаю, чи можуть глядачі його побачити, він дуже
Так, бо дуже
та я не,
тоненький,
тоненький.
може десь і буде бачно.
як волосина фактично.
Плюс до того ми розробляємо зараз методи протидії таким дронам, так як треба не тільки наносити ураження ворогу, але й захищати наших військових. Це один з напрямків наш.
еф пі ві-дрони, ну це там класичні дрони, які, відео з яких ми звикли бачити в соцмережах.
В основному так, але вони мають різну специфіку застосування. В нас є деякі там специфічні, от, мабуть, цей. Це дрон, котрий вистрілюється за допомогою пневматики. Він може там якийсь час довго знаходитись або на борту автомобіля, або на стаціонарній позиції, і при потребі він вистрілюється в висоту.
Що написано там на ньому? Рем... Ремне, та? Ми не бачимо.
А, це, це якою стороною впхати в пушку? <laughs>
А, ага.
Ага.
Да.
Тобто він, це еф пі ві-дрон, да, який...
Так, для швидкого застосування, скажімо так. Тому що буває проблема, що вийти на позицію необхідно військовому там підготуватись, підключити акумулятор. Тут треба нажати одну кнопку і все. І, в принципі, воно вже працює.
От, отак от виглядає. Це наша розробка для оперативних підрозділів.
Вони використовуються отакі дрони?
Так, звісно.
А що любимчик? Що з них особливо люблять наші військові?
Ой, в основному використовують трьохчастотний дрон, він там більш до вас.
Оце з трьома антенами, да?
Оце так. Тому що він дуже-дуже важко давиться ребом ворожим. В принципі, використовується паралельно три одночасних канали керування. І там вже наскільки там фантазії вистачить у пілота. Можна три однакових, з трьох різних точок управляти, можна межсистему. Ну, багато варіантів.
А ваші дрони конкретно працюють на якомусь напрямку, чи ви різним підрозділом?
Ні, різним підрозділом. В нас ми виробляємо на місяць приблизно під п'ятдесят тисяч одиниць безпілотної техніки. Це
Це дуже велика кількість.
п'ятдесят тисяч одиниць? Ну, це промислове виробництво.
А яка команда у вас?
ну, у нас промислове виробництво, у нас виключено промислове виробництво. Я дуже не люблю підвальні варіанти, тому що в нас майже лабораторний варіант виконання, плюс О Т К на кожному етапі. Тому що ну, це ж військовим. Це ж я
Питання комплектуючих і, ну, при, при, при такій кількості, і ми знаємо, що є певні складнощі і з імпортом, і ввезенням, і з продажем з боку Китаю, блокується не в Україні, звісно, да, а блокується там з китайської сторони. Ну, де берете комплектуючі?
привозимо. Ми привозимо, але я дуже рекомендую і там пропоную всім зробити власне. Тому що ми виробляємо самостійно рами, ми виробляємо самостійно пластикові деталі, ми виробляємо самостійно, ну, більшість антени – це наше виробництво, алюміній, порізка – це все наше, у нас свої Ч П У.
Скільки людей в команді працює?
Приблизно сто-сто двадцять чоловік.
І роблять такі величезні масштаби. Тобто днями і ночами працюєте?
Так, ну, у нас таке теж буває. Особливо під кінець року. Ми ж робимо не тільки дрони, ми ще робимо реп-системи, там, переносні.
Це те, що от зараз ми бачимо на підлозі, так?
Це наразі, да, єдина в Україні реп-система з імерсійною закритою системою охолодження.
Це що таке?
Вона повністю герметична.
Простими словами.
Він, ну, в нього нема кулера, в нього нема, він все внутрі себе працює, тому можна використовувати на катер, на бронетехніку, куди завгодно.
Антидронова рушниця. Ми вже за нарисами знаємо, що це таке. Розкажіть про неї, це теж нашого виробництва.
Нашого виробництва так, антидронова рушниця з порівнянні з аналогами в два рази потужніша. І при цьому вона легка. Ми обслуговуємо, ще хочу додати, це важливо, всі наші вироби на час військового положення ми замінюємо і ремонтуємо безкоштовно. У нас вже є там і простріляні кабами, і все, що завгодно. Ми все ремонтуємо, безкоштовно повертаємо хлопцям зразу нові, і там вже це вже наше питання.
А наскільки легка в управлінні ось ця рушниця?
Дві кнопки.
Тому що от я бачу, реально на ній тільки дві кнопки.
Тільки не натискай.
Не треба. В студії не треба, бо не хочу нову робити.
Не збиралась. Не збиралась, тому що є різні інциденти.
Посадимо студію, да?
Да. Е, да, вже були там І парктроніки в машинах підгорають трохи.
А от те, що позаду вас.
Це станція керування для трьохчастотного дрона, того, що ми там бачили. І там потребує вона якраз три антени. Тут представлені на різних частотах, може бути на однакових, ну, як кому подобається.
Як розробник, да, і виробник, от розкажіть про те, що потрібно зараз для того, щоб виробляти дрони. Ну, от, умовно, там, тако, такого класу, да, найпростіший F P V-дрон. Що людині потрібно, от яка там дивиться ефір, думає, я теж хочу займатися дронами. Що потрібно? Команда, гроші, зв'язки там в, в Китаї, щоб купувати. Що потрібно, скільки це коштує, запустити хоча б якийсь такий мінімальний формат виробництва?
Ну, саме оптимальний варіант прийти до нас, працювати. От. А я, в принципі, в мене не було такого великого опиту, скажімо так, в виробництві дронів. В мене була юридична компанія. А весь початок війни я був інструктором застосування Б П Л А. І я, в принципі, починав виробництво з одним паяльником в окопі. З хлопцями ми паяли самі ці дрони, тестили, і потім це вже вийшло в виробництво. Я не скажу, що там це прям дуже важко. Просто треба розуміти, для чого ми це робимо. Якщо ми робимо з ціллю там якогось прибутку, то то не той бізнес, котрим <laughs> стоїть займатися. Якщо ми це робимо для загальної оперативної мети і перемоги, то так, але це, ну, час.
А до початку повномасштабки ви були в Ізраїлі, там працювали?
На початку повномасштаб, до, до початку я був там, працював. І приїхав я чуть раніше, чим почалося все. Але як тільки почалось, я пішов в добровольне формування, а потім пішов викладачем в волонтерський фонд, потім в сухопутну академію при волонтерському фонді. Ну, в общем, викладав я більше, ніж рік.
Як комунікуєте з військовими, з якими підрозділами співпрацюєте і яким чином вони вас знаходять, чи вони вас вже знають, чи ви там йдете по, по там благодійних фондах, по волонтерах, чи напряму з, з бійцями?
На даний час ми працюємо з благодійними фондами, небагато. Кожен тиждень я знаходжусь на передовій у військових. Ми спілкуємось, які зміни, зміни проходять оперативно день в день. Якщо там змінились частоти керування, змінилась тактика застосування ворогом, це потрібно робити зараз і зміни вносити зараз, тому що завтра ця техніка буде вже неефективна. Тому кожен тиждень я знаходжусь з хлопцями, з військовими, котрі застосовують, і, в принципі, вони основні, як скажемо, Основ, основні контролери моєї діяльності.
Замовник, а контролери.
Якості, да.
І вони якраз кажуть те, що не зовсім спрацювало, що треба покращити.
Звісно. Вся статистика повністю, ну, в нас нема такого, щоб там брак був, я не допускаю це ніколи, але як є зміни, міняються частоти, є там нюанси по застосуванню, по видам детонації.
А яка цінова політика от дрону на оптоволокні?
Дрон на оптоволокні приблизно сорок тисяч гривень. Це половина ціни, сама модуль.
еф пі вішки?
еф пі вішки від чотирнадцяти з половиною тисяч до двадцяти трьох — двадцяти п'яти.
А чи взаємодієте ви з іншими українськими виробниками, обмінюєтеся досвідом?
Звісно, я відкрит для всіх, тому що у нас зараз одна мета і ми робимо одну справу. Я, я з усіма технологіями ділюсь, ділюсь. І за реба я вже казав, що приходьте, я покажу, як це зробити, і робіть, тому що цей реб, аналоги працюють дві години, а мій працює місяць. При тому же споживанні, не перегріваясь і все інше.
А досвід НАТО, якщо про це говорити, так, наші військові визнають, що ми можемо навчити багатьох із НАТО, як все це робити, а ви обмінюєтеся з ними досвідом?
Звісно. Звісно. Так, я працюю із канадськими військовими, і я от буквально сьогодні ранку казав, що всі безпілотники, в основному передані нам партнерами західними, використовують для навігації систему джі пі ес, котра в Україні на даний час не працює в зоні бойових, в зоні бойових дій.
Чули таке від військових, так, да.
Вона, ну, тобі ж ці всі засоби були неефективні і не могли використовуватися навіть для банальної розвідки, якісь ведення коригування артилерійського вогню там, і щось. Тобі ж в нас зараз набагато більший опит розробок, застосувань і внесення змін. Тому що якщо ми беремо якийсь ріпер, там, щоб там змінити щось, це потрібно роками щось міняти. А в нас ми вже звикли день в день.
А, а чого не вистачає зараз виробникам в комунікації там, з державою, з військовими, з, там, не знаю, з правоохоронними органами? Що, що, що допомагає, що заважає і, або що б хотілося покращити?
Хотілося покращити, щоб це була окрема лінія контролю за сторони держави і більш доступна.
Ну, в нас сили безпілотних систем вже окремо існують.
Створені, так.
Да.
Сили створення, сили для виробників. У нас нема там гарячої лінії.
А от що потрібно? Чого, чого не вистачає? Ну,
Прямої комунікації, прямо, саме прямої.
ну, в нас Агентство оборонних закупівель є, в нас Мінстратегпром, в нас Мінцифри.
З владою
Дрони закуповують, здається, і займаються дронами-ребами всі інституції.
Мабуть.
А контакту немає.
Я ж кажу, мабуть.
треба гарячу лінію, гарячу лінію для виробників дронів, так?
Багато хто виробляє.
Гарячі лінії, треба їх об'єднувати, треба робити це державним управлінням. По-перше, стандартизація якась. То, що там виробляють кодифікацію на стандартний комплект, то є добре, але немає якихось чітких стандартизацій для застосування, тому що немає тактики застосування. Ми, коли викладали, ми завжди говорили, казали про те, що треба спочатку внести тактику застосування, навчити військовослужбовців застосовувати, а потім під це робити техніку. А не як зараз тридцять виробників зробили щось вони своє, там, як вони собі це побачили. Бо небагато людей, котрі приходять спочатку, викладають, спочатку йдуть на фронт, а потім починають виробляти. В основному люди починають виробляти, а потім вже шукають військових, кому це запропонувати, тестувати і все інше. Ну, це не, не той шлях, я думаю, котрий потрібен.
Яка найголовніша перевага українських дронів і сила, якщо порівнювати з російськими? Тому що ми аналізуємо, також і ви аналізуєте те, що виробляє ворог, і намагаєтесь покращитись в цьому напрямку.
В чому наші переваги?
Але все-таки наш головний плюс.
У нас нема вибору. Це наш головний плюс. Ми захищаємо свою державу, і в нас ніхто не буде там питати, зробимо ми так чи так. Ми повинні робити ту техніку, котра захищає нас самих. Я теж живу в Україні, і це техніка, котра не, не дозволяє ворогу знаходитися у мене під домом. Я з Харкова, з Салтовки, ну, і ворог був у мене під домом, я знаю, як воно там виглядає.
Вам зараз більше не вистачає чого? Робочих рук, комплектуючих для виробництва дронів, замовлень, грошей на закупівлі. От, вам особисто, вашій, вашій структурі.
Все вистачає, хочу факультет в університеті. Факультет робототехніки, факультет безпілотної авіації в саме військовому напрямку. Це цікаво, не вистачає роботи з правоохоронними органами, тому що є там моя ідея, я хочу запровадити лінію розкриття злочинів з використанням безпілотної авіаційної техніки, тому що її на зараз нема. Нема криміналь... в кримпроцесі методів і в самому розкритті цих злочинів. Ну, це прям окрема тема. У мене просто це профдеформація. Я закінчував да, кримінальну міліцію факультет, тому я цей, мені це
<laughs> Професійна мрія така.
Якщо, якщо нас там дивляться зараз військові волонтери, де вас знайти, щоб можна було там придбати або замовити якісь зразки?
цікаво. Інтернет, УкрАвіаКосТех, Українська авіаційна космічна технології, там сайт, все, є номери контактні, мій номер телефона можна там у багатьох військових в соцмережах написати, де зручно, я завжди
Ну, в соцмережах вас знайти можна.
Владлен Нікітін.
на зв'язку.
Дякуємо вам.
Друзі, кого зацікавило, welcome. Дякуємо вам, да.
Дякуємо за те, що завітали і за кілька хвилин занесли все це.
Дякуємо за те, що робите.